Сьогодні 8 липня, зараз буде коротенький огляд нашої грядки, що тут змінилося за цей місяць.
Так.
Отже, за цей місяць у нас ось так виросла вже тиква, кабак. На упаковці було написано, що кущ компактний. Ну, такий він компактний. Добре, що компактний, аби був не компактний, не знаю, де б він помістився. Далі у нас тут батат. Батат почуває себе гарно. Ну, лише один там такий є хиленький, але сподіваюся, він піде в ріст і все буде добре. Ми накрили грядки
Агроволокном. А, да.
агротканиною, щоб не було бур'яна, бо прибирати бур'ян кожен тиждень на грядках і раз там 2-3 тижні на грядках рідко, а на дорожках цілими днями прибирали. Так як ми приїжджаємо на вихідні, і всі вихідні ми дзьобаємо бур'яни на доріжках. А тепер не будемо. Тепер в нас гарно, чисто і є де положити собаці.
Так.
Так. Далі в нас бурячок. Бурячок я вже трошки повиривала, ось такий гарненький, красивенький. Будемо сьогодні робити борщик з молоденьким бурячком та капустою кале. Хочу спробувати. Так, тут у нас баклажанчики, перчик. Поки що перчик там тільки-тільки починає в'язатися. Це капуста, з якою була страшенна халепа. На неї напала білокрилка, всякі черв'яки, там все, що тільки не могло напасти, напало. А через те, що ми їздимо лише по вихідним, ну, вийшло так, що капуста в нас трошки постраждала. На минулому тижні то дощі були на вихідних, не було змоги обробити. На минулому тижні я обробила, і капустка почуває себе добре. Листочки діряві, але молоденькі, вже ні, тут ще хтось є. Ну, сьогодні буду обробляти ще раз. Буду раз в тиждень обробляти рази 4, щоб витравити всіх. Але минулого тижня я вже була дуже розстроєна, що прийдеться просто викинути всю цю капусту, але зараз надія з'явилася. Сталася в мене катастрофа з капустою. На минулому тижні я побачила, що на калі білокрилка. На наступних вихідних приїхала, хотіла обробити, а вийшло, що обробила лише сивороткою. І трошки допомогло, я її позмивала, а потім пішли дощі, і я не змогла на вихідних обробити вже препаратами, бо під дощ, ну як це робити. І пройшла неділя, ми знову приїхали, а тут просто катастрофа, зажерли мою капусту, ну просто, просто, ну просто. <laughs> У мене немає слів, якщо чесно.
Ось тут взагалі катастрофа зі слимаками. Я дуже, дуже розстроєна. <laughs> Просто хана моїй капусті. Просто катастрофа. Йолки. Все в цій гідоті. Все в слимаках, все в білокрильці. Просто халепа якась. Зараз буду під вечір все обробляти. Сьогодні ми приїхали на день. Зараз швиденько будемо займатися іншими справами. Я вже попасинкувала помідорчик, я під вечір перед від'їздом будемо обробляти капусту від білокрилки та від всього, всього на світі. Це рання капустка. На наступному тижні, я думаю, вже ми її спробуємо. Це капуста калє. Тут була кальрабі, вже її я вирвала. Заберемо додому. А це кальрабі, та, яка осіння. Має бути дуже велика головка. Так, тут баклажанчики ось такі вже величенькі, цвітуть потихеньку. До речі, я зробила висновок. В деяких відео казали, що баклажан треба формувати, як і помідор, до розвилки, до розв'язки треба видаляти ось ці бокові пагони. На цьому кущику я так зробила, і мені здається, йому це щось не дуже сподобалось. Тому інші баклажанчики я залишила без там якогось пасинкування. Перчики я прибирала всі пасинки до розгалуження. Тут є вже невеличкі зав'язі. Були перчики, які я пообривала, бо то хтось його згриз, то він такий кривенький, і я їх видалила, щоб вони не забирали сили. Тут у нас пряні травки вже збирала, сушила, кінзу позрізала уже всю, заморожу її і буду використовувати потім у заготовки з помідорами, в соуси. Дуже рано я висіяла кінзу, треба було пізніше, так, щоб підгадати к тому часу, як будуть вже готові помідори для консервування.
Ну і помідори. Тут в мене невеличкі помідори, ці 4, вони мають бути до метри ростом, без пасинкування, з підв'язуванням. Оцей кущик такий прям величезний, це все один кущик. Це такого ж сорту, але вони набагато менші. Цей помідорчик незрозуміло якого сорту, бо він вийшов самосівом. Так, ну а це
Тут тепер великани пішли.
помідорні дерева. Подивіться на цю гілочку, яка вона величезна. Я вже поприбирала листя, яке до цієї грони, яка вже повністю набрала свої розміри. Листя поприбирала, щоб був доступ сонечка, щоб скоріше вже почали набирати колір помідорчики. Там, де ще набирають свій розмір зав'язі, там я не чіпаю поки що листочки. Так, тут також все добре, всюди все класно, окрім одного кущика. Оцей велетень, <laughs> покажи його, мого росту. Оцей велетень вже мого росту
Та ні, як я.
мав бути сорту веселка, але виявився він звичайним.
Ти чого? Теж є оранжевий.
Ні, це чері чи коктейльний помідорчик, а веселка, я потім зразу побігла дивитися, веселка має бути жовтий з червоними прожилками, великий салатний такий помідор.
Ну, черри.
Ось це, мабуть, буде веселка. Поки що по кольору не видно, але видно, що кущі зовсім різні. Це, скоріш за все, попався якесь насіння іншого сорту.
Брак.
Ну, нічого страшного, буде один коктейльний помідорчик. Так, це наші огірочки, вони трошки стресували, але зараз вже і підросли, і вже почали в'язатися потихеньку. Ну, мабуть, погода для них не дуже класна. Квасолька цвіте, все гарно, потихеньку в'яжеться. Зібрали ось такий невеликий врожай з нашої грядки. Будемо робити весняний борщик, і перчик зелений піде в борщик, і огірочки на салатик. У мене сьогодні оператор, креативна зйомка.
Здравствуйте. Сьогодні пробуємо наш перший урожай з помідорчиком.
О, дуже вкусно і трішки кислинка є, але вона не дуже замітна.
До речі, хто робить зі мною вино з чайної троянди? Зараз воно в мене виглядає ось так. Пелюстки вже ще трошки будуть опадати вже на дно. Вже зовсім скоро можна буде стіджувати. Це, до речі, вино з шовковиці. Неочікувано ми його поставили, бо назбирали 10 кілограмів, натрусили шовковиці. І нема було куди її діти, і ми поставили вино без жодного поняття, як воно буде на смак, але в нас от буде багато вина шовковиці. <laughs> Експеримент. Ось так змінилася наша грядочка за останній місяць. Вже все росте та колоситься. Будемо чекати, поки щось зав'яжеться, щось вже поспіне. Дякую за увагу.
Побіжала, побіжала кудись.